Попелюшка. Мілдред ненавиділа цю дитину. Якби хтось був на її місці, то зрозумів би. Подаси мені тарілку? Звісно, мамо. Фред помер, а на плечах Мілдред ліг тягар у ролі нерідної доньки. Вона і без того непутяща, а тепер Мілдред повинна виховувати її, допоки вона не вийде заміж. Я розумію, чому мачуха так ненавиділа Попелюшку. Ой! Вибачте, мамо! Я негайно все приберу. Обережніше. Ой! Тому ось іще одна причина ненависті Мілдред. Ешлі була незграбною та неповоротливою в роботі по дому. Пробачте! Лілі, піду по мітлу. Завжди, завжди, Ешлі. Ти ж Попелюшка, а не спяща красуня.
Що? Ой. Непереливки буде, якщо з Попелюшки ця історія перетвориться в спящу красуню. Бо тоді ж спати їй сотню років. Нічого, облиш. Щойно Попелюшка вийде за принца, я переїду звідси, жити собі в мирі та спокої. Мамо! Айсі, Лілі! Я можу допомогти. Ні, ні, серденько. Ходи-но краще на стіл накрий. Ходи, ходи. А що? Ні тарілок, ні виделок не поклала. Мамо, до вас гість. Гість? Каже, що із палацу. Із палацу? Чого б це? Хто це там? Одружившись з бароном, що був простолюдином, Мілдред відійшла від аристократичного товариства. Отже, немає нікого із палацу, хто може до неї навідуватись. Стривайте! Це ж Попелюшка. Попелюшка, втікаючи із балу, губить там свою кришталеву туфельку. Я вийду. Ага.
Зважаючи на одяг, він схожий на придворного. Ви прибули із палацу, пане? Так, чи можу я поговорити із панією Барнес? Я і є пані Барнес. Не бажаєте пройти всередину? Пані Барнес? А вже ж, Мілдред вродлива, та й не виглядає молодо для своїх років. Але так відкрито демонструвати своє здивування вкрай неувічливо. Дякую, але моїм завданням було лише доставити цього листа. Гарного дня, пані. Навіщо він приходив, мамо? Що він сказав? Тепер мені шкода бачити, як вона сторониться і боїться підійти ближче. Розгорнімо його в їдальні. Мамо, тож подивіться листа. Так. Раніше дворецький або покоївка принесли б ніж для розкривання листа. Але Мілдред звільнила всю свою прислугу і поклала обов'язки покоївки на плечі Емілі. Не дивно, що вона весь час ходить на шпильки. Пишуть, що нас запросили в палац на бал дебютанток. Справді? Коли він відбудеться? Через 2 місяці.
Із досвіду Мілдред неодмінно у всіх модних бутіках почнуться ажіотажі. От тепер я дійсно відчуваю, що потрапила в казку про Попелюшку. Ми ж підемо, мамо. Так, підемо всі в чотирьох. В чотирьох? А? А вже ж, ім'я Емілі також уписане в запрошенні. Але... Емілі, у тебе є сукня? Ні, немає. Он як, тоді ж ми завтра підемо по сукні до крамниці, щоб нам пошили нові сукні. Гадаю, доведеться купити тканину, а сукні шиємо власноруч. Мілдред мала небагато грошей на руках, однак більшість її майна складали дорогоцінності. Вона б могла давно обміняти їх на гроші, але не зважала цього. Ці прикраси були її подарунками на весілля близьких, які, вочевидь, вона хотіла зберегти до кращих часів, щоб передати їх донькам, як придане, коли вони вийдуть заміж. Крім цього, вона володіла невеликим будинком орендної плати, з якого їм чотирьом вистачало для життя. Як іронічно. У минулому світі мати свій будинок було моєю найбільшою мрією. З іншого боку, Мілдред мешкає в такому величезному будинку. Якщо бути бережливою, можна прожити все життя, не переймаючися грішми. Але чи була вона щасливою за мене? Не знаю. У мене є спогади Мілдред, але це не означає, що я можу чітко пригадати кожен момент її життя. Я лише можу спробувати зробити все, на що здатна. Не дуже добре, коли чотири жінки живуть одні. Нікому не кажіть, що в цьому домі мешкаємо тільки ми. Чому?
Ці дівчата головні героїні цієї казки. І, певне, вони гадки не мають, скільки жахливих речей трапляється в цьому житті. На це є багато причин. Якщо Бог існує в цьому світі, мабуть, цей негідник переніс мене в тіло Мілдред, щоб врятувати її та її трьох дітей. Оскільки ми одні живемо в цьому будинку, хтось із поганими намірами може до нас завітати. І тоді. М? Ага. Ось що може статися. Можливо, це моє призначення в цьому світі. Куштуйте салат, дівчата, а не тільки хліб. Допомагає від закрепу. А? Далі буде.